Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять один. Як татові на пенсії, цікавлюсь я, аби змінити тему. Мама багатозначно посміхається, і ця посмішка мені зовсім не до смаку. Їй можна взагалі нічого не розповідати, вона і так усе розуміє. Батьківський інстинкт як-не-як. Я червонію, повертаюся до столу і продовжую чистити ці безглузді яйця. Глава восьма. Майлз шість років тому. Увечері йду до Ієна, повідомляю я татові. Йому не до того, він збирається на побачення з Лісою. Ліса займає всі його думки. Ліса стала для тата всім. Раніше для нього була Керол, а іноді Керол та Майлз. Тепер їхнє місце зайняла Ліса. Це нічого, бо раніше для мене були він і Керол, тепер ні. Я питаю Рейчел смс-кою, де її краще зустріти. Вона відповідає, що Ліса пішла, можна заїхати до них додому. Діставшись до місця, я не можу вирішити, виходити з машини чи ні. Не можу зрозуміти, чи хочу цього Рейчел. Зрештою підходжу до дверей і стукаю. Коли Рейчел відкриває, мене охоплює збентеження. З одного боку хочеться вибачитись за те, що я її поцілував, з іншого боку закидати питаннями, щоб не дізнатись, щоб дізнатись про неї все. Але найбільше хочеться ще раз її поцілувати, особливо тепер, коли двері відчинені і вона стоїть прямо переді мною. «Може, зайдеш ненадовго?» – запитує Рейчел. «Мама повернеться лише за кілька годин». Я киваю головою. Цікаво, чи любить вона мої кивки так само сильно, як я її. Рейчел зачиняє двері, і я озираюсь. Квартира зовсім невелика. Ніколи не жив у такому маленькому місці. Мабуть, мені подобається. Чим менше місця, тим більше люди люблять один одного. Їм просто недостатньо вільного простору, щоб одне одного любити, не любити. От би й нам з татом переїхати до хати компактніше. Будинок, де ми будемо змушені спілкуватись. Будинок, де не треба вдавати, ніби мамина смерть не залишила по собі занадто багато порожнечі. Рейчел проходить на кухню, питає, чи не хоче я чогось випити. Я цікавлюсь, що вона має. Вона відповідає, що є практично все, крім молока, чаю, газировки, кави, соку та спиртного. «Сподіваюсь, ти любиш воду», – каже вона і сама з себе сміється. Я сміюся разом із нею. Вода – це чудово, я б і так її вибрав. Рейчел наповнює склянки, і ми стаємо навпроти один одного. Дивимось одне на одного. Даремно я вчора її поцілував. Я не повинен був тебе цілувати, Рейчел, а я не мала тобі дозволяти. Знову обмінюємося мовчазними поглядами. Цікаво, чи дозволить вона ще раз поцілувати себе? Може, краще втекти?
Ми легко можемо покінчити з цим. Я брешу. Ні, не можемо. Рейчел каже правду. Думаєш, вони одружаться? Рейчел киває. Цей кивок я люблю не так сильно, як колишній. Мені не подобається питання, на яке він служить відповіддю. Майлз, Рейчел дивиться собі під ноги. Вона вимовляє моє ім'я так, ніби робить попереджувальний постріл, і мені час рятуватися втечею. Я кидаюся навтік. Що? Ми винайняли квартиру лише на місяць. Вчора я чула, як вона розмовляла з ним по телефону. За два тижні ми переїжджаємо до вас. На бігу я спотикаюся через перешкоду. Рейчел переїжджає до мене. Житиме зі мною в одному будинку. Її мати заповнить весь той порожній простір, що залишився після моєї мами. Я заплющую очі і бачу перед собою Рейчел. Розплющую очі і дивлюсь на Рейчел. Відвертаюсь і стискаю край столу, голова падає на груди. Не знаю, що мені робити. Не хочу, щоб вона мені подобалась. Не хочу закохуватись в тебе, Рейчел. Я не дурень і розумію, як діє бажання. Бажання завжди потребує недоступного. Бажання хоче, щоб я отримав Рейчел, а здоровий глузд жадає, щоб вона зникла. Я встаю на бік свідомості і знову повертаюся до неї. Це ні до чого не приведе, говорю я. Те, що відбувається між нами, добром точно не скінчиться. Знаю, шепоче Рейчел. Як же нам покласти цьому кінець? Вона дивиться на мене, сподіваючись, що я сам відповім на своє питання, але я не можу. Тиша, тиша. Тиша, оглушлива душевна тиша. Хочеться затиснути вуха руками, вдягти серце в броню. Я навіть не знаю тебе, Рейчел. Мені краще піти, говорю зрештою. Добре. Але я не можу. Добре. Ми знову дивимося одне на одного. Може, якщо дивитись досить довго, мені набридне, хочу знову відчути її смак. Може, якщо впитись її смаком, мені набридне? Рейчел не чекає, поки я до неї дотягнуся, зустрічає мене на півдорозі. Я стискаю в долонях її обличчя, вона стискає мої плечі, і її почуття провини з'єднуються з моїм у ту саму мить, коли зливаються воєдино наші губи.